Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Доброго дня, мене звати Тетяна, і сьогодні я вам розкажу прогноз погоди на 6 лютого. У Тернополі 6 лютого хмари вкривають небо на весь день. Зранку й до самого вечора йтиме сніг, який послабшає ближче до кінця дня. Температура повітря в день 0 градусів, а вночі мінус 1 градус морозу. На Тернополі цей день буде похмуро. Вранці піде сніг, який до вечора стане дрібнішим. Температура повітря вдень плюс 1 градус, а вночі мінус 3 градуси морозу. Передаю привіт мамі.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.